Насилля у чернівецьких садочках. У дошкільному навчальному закладі номер сорок п'ять вихователька середньої групи вдарила хлопчика по обличчю. Інцидент відбувся ще минулого тижня. Ймовірно, про нього ніхто б не дізнався, якби скандальне відео не поширили в мережі інтернет.
Зранку в мережі інтернет опублікували відео, головною героїнею якого стала вихователька середньої групи сорок п'ятого садочка. На ролику видно, як жінка спочатку б'є хлопчика по обличчю, а потім додає «пішов вон, поки ще не получив».
Вона педагог у нас відомий, з вищою категорією, гарно всі роки працювала, але, напевно, стався той момент, як говорять психологи, момент психологічного вигорання. Прикрий випадок стався, і, звичайно, що така людина в подальшому, як педагог, з дітьми не може працювати.
В управлінні освіти Чернівецької міської ради про ситуацію дізнались ще шостого червня. За словами Ніни Вітковської, до неї звернулась бабуся хлопчика, яка отримала відео з зафіксованим інцидентом.
Батьки попросили, щоб даний вихователь не працював на цій групі, але разом з тим адміністрація закладу винесла догану цій виховательці. Так як уже попередньо за графіком вона йшла в чергову відпустку, їй надали право скористатися відпусткою, і вона написала заяву на подальше звільнення.
Завідувач дитсадка наразі перебуває у відпустці, тому ситуацію погодилась прокоментувати тимчасово виконуюча обов'язки методист Наталя Лазар. За її словами, вихователька мала авторитет серед батьків. У жінки двадцятишестирічний стаж роботи, і вона встигла зарекомендувати себе як хороший педагог. Проте такого від неї ніхто не чекав.
Тут спрацював просто природній факт, людський фактор, оскільки дитина, без, не повідомивши її, без її дозволу пішла в туалет. Вихователь, відповідно, коли помітила, що дитини немає, розхвилювалася, тому що зрозуміло, що вихователь несе повністю відповідальність за життя і здоров'я дитини, і, відповідно, просто спрацював людський фактор.
За словами методиста, у дитсадку вже провели власне розслідування та відбулись батьківські збори. Від винуватиці події отримали пояснюючу.
Ми зустрічалися з батьками дитини, зустрічалася вихователь. Батьки претензій не мають, вихователю була видана догана за даний інцидент, тому що ми повинні були зреагувати.
Оскільки вихователь відсторонена від роботи, дітей перевели до іншої групи. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.